Що слід писати в призначенні платежу, щоб банк вас не заблокував, а у випадку перевірки фінансового моніторингу ви змогли підтвердити своє надходження? Чому із призначенням платежів не варто жартувати і яке призначення слід прописувати, якщо ви перекидаєте кошти на картку іншої людини? Про це все ми говоритимемо сьогодні, тому не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми розбиратимемось з питанням, яку саме інформацію слід записувати у поле призначення платежу, якщо ви переказуєте кошти на картку чи рахунок іншої особи. Переказати кошти зі свого рахунку на рахунок чи картку іншої особи ми можемо двома способами: переказом з картки на картку або переказом за реквізитами iban. Якщо перекидати з картки на картку, то призначення платежу не є обов'язковим, та й у деяких банківських застосунках навіть немає можливості прописати призначення платежу, тому вкрай рідко хтось заповнює це поле, здійснюючи P2P переказ. Та й опитування на моєму телеграм-каналі Wallet Pro це підтверджує, лише незначна частина осіб пише призначення платежу при переказі коштів з картки на картку. Але ось при переказі за реквізитами iban справа зовсім інша. При iban платежах поле призначення платежу є обов'язковим і залишити його пустим неможливо. Відповідно, щось та й вписати в це поле потрібно, і ось часто виникає запитання: а яке ж призначення писати, якщо я кошти переказую на картку іншої людини? Особливо часто такі запитання задають ті, хто раніше здійснював лише P2P перекази. Про платежі за реквізитами я вже робив декілька відео, у яких розповідав, в чому різниця між переказом з картки на картку та переказом за реквізитами. І навіть наводив список банків, які надають безкомісійні та безлімітні платежі по IBAN реквізитах, як і на рахунки фізичних, так і юридичних осіб. А все тому, що НБУ готує обмеження на карткові перекази і, ймовірно, ми все частіше почнемо використовувати саме платежі за реквізитами. Тому, відповідно, нам слід знати, у яких випадках яке призначення нам слід прописувати. Адже насправді поле призначення платежу важливе і банки звертають увагу на те, що там прописано. Розпочнемо з того, що там не слід писати. У Монобанку, наприклад, при переказі з картки на картку іншому користувачу Монобанку можна додати коментар. Декілька разів я бачив, як люди ці коментарі у Монобанку використовували для жартів і писали там всякого роду дурниці. В даному випадку ці коментарі – це не поле призначення платежу, і наслідків від всякого роду жартів в цьому полі, мабуть, та й не буде. Проте жартувати і писати дурниці в полі призначення платежу я не рекомендую. Справа в тому, що деякі банки мають автоматизовані системи, які реагують на певні слова у призначенні. Наприклад, такими словами можуть бути наркотики, зброя, контрабанда і так далі.
Тому, якщо ви захочете повеселитись і відправити кошти переказом по реквізитах своєму другу, і ви в призначенні платежу жартома написали «оплата за наркотики», то насправді такий платіж може мати доволі невеселі наслідки. Причому для обидвох вас, і отримувачу, і відправнику платежу. Банк може заблокувати ваші рахунки, попросити документи, підтверджуючи дохід, і вам прийдеться доводити, що це просто злий жарт і не більше, а також отримувачу коштів доведеться робити платіж повернення із призначенням помилково зарахованого платежу. Якісь такі жартівливі призначення банк може не помітити, якісь пропустити, а за якісь заблокувати і розірвати з вами відносини. Тому в полі призначення платежу не пишіть дурниць. І так, переходимо до того, яке ж призначення слід писати. Тут усе залежить, що це за платіж. Якщо ви перекидаєте кошти на свій власний рахунок в іншому банку, то так і пишіть: переказ коштів на власний рахунок в іншому банку. Якщо перекидаєте кошти своїм близьким родичам, то так і пишемо: приватний переказ коштів матері, чи, наприклад, переказ коштів дружині і так далі. Якщо переказуєте кошти знайомим чи друзям, то тут декілька варіантів. Можете так само, як і у випадку з родичами, вказувати, кому пересилаєте ці кошти. Наприклад, переказ власних коштів другу. Можете написати повернення боргу, якщо ви дійсно позичали кошти і тепер їх повертаєте. Такі платежі не оподатковуються. А ще, якщо відправляєте кошти сумою до 1600 гривень, то можете написати в призначенні платежу подарунок. Адже якщо сума не перевищує 25% від встановленої мінімальної заробітної плати, а зараз це 8 тисяч гривень, то такі надходження також не оподатковуються. Проте слід зазначити, якщо ви ведете бізнес, продаєте товар і кажете своїм покупцям, які пересилають вам кошти на рахунок фізособи, писати призначення повернення боргу чи подарунок, то це тригерне банк. Адже якщо у вас на місяць одна вхідна операція з призначенням повернення боргу, дві вхідних операції з призначенням подарунок, то це окей. Але якщо у вас загальна сума надходжень за місяць від 30 тисяч гривень і умовно більше 10 платежів з одним і тим же призначенням, то фінмон банку точно вами зацікавиться. Ви ж не кредитна установа, яка усім дає кошти в борг. Банк запитає вас, звідки ви взяли кошти і яким чином ви їх позичаєте іншим. Тобто тут основна суть – не зловживати недостовірними призначеннями для прикриття своєї незареєстрованої підприємницької діяльності і міксувати різні призначення, а не постійно використовувати одне і те ж. Якщо ж ви продаєте якісь вживані товари на OLX чи іншій платформі і вам покупці скидають кошти, то вони сміливо можуть писати призначення купівля вживаного телефону, чи, наприклад, оплата за БУ стіл, чи щось в цьому роді. Надходження від продажу вживаних речей також не оподатковуються, тому таке призначення буде зрозумілим для банку і не викличе у фінмону лишніх запитань.
Якщо ви донатите чи переказуєте кошти на будь-яку благодійність, то так і пишете у призначенні: благодійний внесок на відновлення Охматдиту, як приклад, чи допомога для безпритульних тварин і так далі. Але знову ж таки, якщо ви хочете обхитрити банк і на кожен платіж пишете призначення платежу благодійна допомога, а це насправді не допомога, то у випадку перевірки від фінмону ви лише самі собі такими призначеннями нашкодите. Якщо ж ви ще зареєстровані як приватний підприємець і дійсно часто переказуєте кошти родичам чи іншим людям, або ж на вашу картку чи рахунок часто приходять зарахування від інших фізичних осіб по якійсь певній причині, то до призначення можете ще додати приставку «не пов'язаний із підприємницькою діяльністю». Наприклад, коли ви переказуєте кошти не родичу, то є сенс написати призначення «приватний переказ коштів не пов'язаний із підприємницькою діяльністю». У такому випадку банк, у якому ви маєте рахунок як і ФОПа, так і фізичної особи, менше тригеритиметься на такі операції по вашому рахунку фізичної особи. Отже, як висновок, використовуючи платежі за реквізитами, не слід жартувати із призначеннями у таких переказах. Пересилаючи кошти на рахунки інших фізичних осіб чи у разі, якщо інші люди переказують кошти на ваш рахунок фізичної особи, то можна і слід використовувати наступні типи призначень: переказ коштів на власний рахунок в іншому банку, переказ родичу, переказ другу, повернення боргу, продаж вживаних речей, благодійна допомога, подарунок. Використовуючи ці призначення, вам буде простіше пояснити суть своїх операцій, якщо до вас постукається фінмоніторинг банку. Але знову ж таки, наголошую, зловживати неправдивими призначеннями та використовувати лише якесь одне призначення для усіх платежів не варто. Такі дії викличуть зайві підозри зі сторони банку та фінмоніторингу. Маю надію, було корисно, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!